Доброго дня, друзі. Сьогодні у нас субота, десяте серпня, автобазар. Хотів би з вами, скажімо так, посовітуватись. Е, думаю, відкрити групу в Телеграмі, де будуть провірені авто з повним описом, буде прибор, все буде, всі дефекти будуть вказані. Що ви скажете на рахунок цього? Якщо вам цікаво, зробіть, будь ласка, зворотній зв'язок. І хотів ще вам нагадати, що завтра ми ОБДшечку розіграємо. Це буде на прямому ефірі. Ось така. Повністю нова. Так що хто ще не підписався та не ставив комент під випуском з тої неділі, ще може встигнути. Також, друзі, можу запропонувати вам таку пропозицію по автовикупу. Але це, скажімо так, буде бюджетний сегмент. Дорогі автомобілі можна не пропонувати і, самі розумієте, ціна має бути нижче риночної. Ну що, ми погнали? Що, починаємо з такої фабії. Десятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, один і два бензин, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят. Далі ось такий п'ятий гольфік хетчбековий, трьохдверний на Goal комплектації, шостий рік, двісті сім пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять сімсот. Renault Grand Scenic, сьомий рік, один і дев'ять дизель, ціна також п'ять сімсот. Renault Express, як воно там називається, я вам даже не скажу. Е, так, це у нас восьмий рік, двісті тридцять, двісті тридцять три тисячі пробігу, три і нуль, теж п'ять сімсот. Гольфік п'ятий, четвертий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість. Ну, скоріше за все, що еф ес ай, бо сто п'ятнадцять лошадок, це ціна п'ять сімсот. Гольф чотири, двохтисячний рік, три вісімсот. Opel Astra H в універсалі, сьомий рік, газ, бензин, ціна п'ять шістсот. Mazda шість в седані, дванадцятий рік, двісті одна тисяча пробігу, один і вісім бензин, ціна сім вісімсот. Volkswagen Bora, перший рік, один і шість ем пі ай, ціна чотири сімсот. Ford Fiesta, шістнадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу, два і нуль бензин, ціна вісім вісімсот торг. Opel Zafira B, сім місць, дев'ятий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу, один і сім дизель, ціна шість шістсот.
Мені нема різниці, так і там було б тут.
Саньок, коли опис на цій машині появиться?
Ніколи.
Розказуй. Kia Ceed. Зараз вам покажу. На гарній комплектації. Дядя Саш, розказуй за свою машинку.
Восьмий рік, подогрів сидінь, люк, подогрів лобового. Складаються зеркала, один і шість бензин, парктронік, класна тачка.
То скільки вона стоїть?
шість двісті.
шість двісті?
шість двісті.
Нічого себе. Гарна ціна. Якщо комусь цікаво, залишіть комент. Дам вам номер телефону продавця. Ford Fusion без ціни. Туксончик, шостий рік. двісті двадцять чотири тисячі пробігу, два літра дизель, повний привід, ціна дев'ять сто. Renault Kangoo, пасажири, восьмий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна сім триста. ей ікс без опису. Меганчик хетчбековий, п'ятидверний, одинадцятий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, десять тисяч пишуть по Україні, один і чотири бензин, ціна сім тисяч. Шкода Фабія в універсалі, друга. Восьмий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна п'ять п'ятсот. Дуже крута комплектація, рікаровські сидушечки з підтримкою, боковою, під коліно, кожаний руль, клімат-контроль. Коротше, є все, що вам потрібно. На таких гарних титанових дисках, в гарному кольорі. Так, так, так. Transit Connect. Сьомий рік. двісті шістдесят шість тисяч пробігу, один і вісім дизель, Максі база, сім місць, ціна чотири дев'ятсот. Outlander без ціни. Peugeot. дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і шість бензин, панорама, ціна чотири шістсот. Peugeot чотириста сім чи вісім? чотириста сім. Теж з панорамою. Сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і шість дизель. Ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Passat бе сім, дванадцятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, два і нуль дизель, одинадцять тисяч. Тігуанчик, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, два літра бензин, повний привід, ціна десять п'ятсот. Селіка така. Третій рік, один і вісім бензин, ціна п'ять двісті. Citroen C-Cross, той самий Outlander. Дев'ятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, два літра дизель, повний привід, дев'ять шістсот, механіка, шестиступка. Позвоніть, людина каже, що з Ютуба ніхто не дзвонить. Ще раз даже вам покажу номер телефону.
Кажуть, що навіть відкрито можна показати в салоні. Позвоніть до людини, запитайте, як стан. Бачите, навіть ніж подарок, я так розумію. На гольфік п'ятий. Скільки цей гольфік? чотири сімсот, один чотири, бензин, ось номер телефону. Якщо цікаво, набирайте. А цей? Дядя Руслан, а цей скільки? п'ять шістсот, шостий рік, один і шість ем пі ай. Ось номер телефону, якщо цікаво. Доволі непогана ціна за ем пі ай. Якщо комусь цікаво, можете набирати.
Гамбургери, чай, кава.
Також чуєте, гамбургери продають, чай, каву. Якщо потрібно, <laughs> теж можете звертатись. Меганчик. Третій в універсалі. Десятий рік, двісті десять тисяч, дві тисячі, ой, двісті десять тисяч, двісті десять тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Скільки ти казав? сім сімсот? сім сімсот, не фарбований, з рідним пробігом. Ось такий є ікс п'ять, Е сімдесят. тринадцятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, три літри бензин, офіційний, ціна двадцять тисяч. Opel Astra, H у універсалі, п'ятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна договірна. Ось еф десять така гарна, гарні комплектації. В універсалі. дванадцятий рік, два літри дизель, не фарбована, максимальна ціна тринадцять вісімсот. Маріан, скільки денег стоїть цей Кашкай? Самий дешевий і лучший в Україні. Nissan Qashqai. Ціна в нього десять триста, десятий рік, сто двадцять вісім тисяч пробігу, два літра газ бензин, повний привід. Пишуть, що нове авто. Дивіться, ось на такі комплектації. На кліматі. Автоматик простий. чотири стеклоподйомника на титанових дисках. Ще одна сама дешева в Україні Toyota Camry в п'ятдесят п'ятому кузові. п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, два і п'ять газ бензин. Ну, ціну я вам не скажу, <laughs> бо я її не знаю. Пам'ятаю, що на тому базарі хазяїн казав, самий дешевий в Україні. Так, ось гольфік шостий, ем пі ай-чка, дев'ятий рік, сто тридцять пробігу, автомат, недорого. Якщо цікаво, наберіть, запитайте. Меганчик, третій, десятий рік, один і п'ять дизель, скільки денег? Ціна сім і сім. Якщо комусь цікаво, де немає номера телефону, ви пишіть, пишіть комент, я буду старатись вам знайти номер, номер власника. Ось є Dacia Duster, одинадцятий рік, один і шість газ бензин, ціна сім вісімсот.
Nissan X-Trail. Дев'ятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, два і п'ять газ бензин, ціна дев'ять вісімсот. Opel Corsa п'ятидверна. На таких титанових дисках, дев'ятий рік, один і чотири бензин, ціна чотири чотириста. А ікс тридцять п'ять. Мар'ян, розкажи щось. <laughs> Чотири...
Маленький пробіг, сто шістдесят пробіга рік.
дванадцятий рік.
Власники салону одні.
Чи...
чотирнадцять п'ятсот, два нуль дизель, саме максимальне. Подивись, безключовий доступ. Кожаний салон, панорама. Салон необичний, коричневий. Темно-темно-коричневі карти. Кожа все як новеньке. В повному оригіналу.
Так що, якщо комусь цікаво, можете звертатись.
Карточку можемо скинути.
Карточку на предоплату.
Да.
А п'ята в універсалі. Десятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, сім триста п'ятдесят. Dacia Stepway. Одинадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, сім чотириста. Номер телефону. C-Max. Ой, B-Max, перепрошую. п'ятнадцятий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу, е, літровий бензин, ціна шість сімсот п'ятдесят. Шкода Октавія. шістнадцятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, дванадцять вісімсот п'ятдесят. Покажу збоку, капот відкритий, погано видно. Турочка в універсалі, шостий рік, двісті тринадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, без підкрасів, ціна п'ять п'ятсот. Так, Kia Rio, тринадцятий рік, сто шістнадцять пробігу, один і чотири бензин, ціна сім вісімсот. Insignia в універсалі, одинадцятий рік, дизель два і нуль, ціна вісім триста. Kia Ceed, десятий рік, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, ціна сім п'ятсот. Гольфік, п'ятий, плюсовий, шостий рік, автомат один і шість, але ні номера, ні ціни немає. Шостий плюсовий гольфік, одинадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і шість газ бензин, ціна дев'ять вісімсот. Opel Zafira, доброго дня. Семимісна, одинадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, один і сім дизель, ціна сім дев'ятсот. Шкода Фабія в універсалі, восьмий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, один і чотири бензин, шість вісімсот.
Меганчик третій, хетчбековий. Десятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість ем пе ай, ціна шість тисяч чотириста. Меганчик. П'ятий гольфік. Хетчбековий, п'ятидверний. Восьмий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, один і шість ем пе ай, пробіг оригінал, ціна сім тисяч, без одного долара. Так, турочка без опису. Opel Vivaro. Це пасажир, да?
Конечно.
Пасажир.
Кондером.
Даже з кондьором. Ще й робочий?
Конечно.
Ще й робочим кондьором. Сьомий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, два літра дизель, ціна вісім сімсот. Доволі непогана ціна за пасажира. Б шість в універсалі. Дев'ятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири Т С I, автомат, ціна сім вісімсот. Фабія без опису. Ось така ще в універсалі, на титанових дисках. Восьмий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість газ, бензин, ціна шість двісті. Доволі часто запитуєте за один і шість Фабію. Ось вам був варіантик. Так, Renault Scenic. Восьмий рік, сто чотирнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять дев'ятсот. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, один і шість механіка, ціна одинадцять двісті. Renault Megane, хетчбековий, п'ятидверний, дев'ятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна шість вісімсот п'ятдесят. Ford Focus, Black Mavic. Не розумію, чому ще продається. Гарна ціна, гарний стан, гарний автомобіль. Дев'ятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна шість двісті. Можливо, люди не, не купляють із-за великого пробігу. Але <laughs> самі ж пишете, що на всіх автомобілях пробіги сто вісімдесят — сто шістдесят тисяч, а двісті тридцять ніхто не хоче. Так, ще один, а, кажу, ще один. Це у нас Ford Fusion. Дев'ятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, один і шість, повна комплектація, ціна шість п'ятсот дев'яносто. Кстати, не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. Fusion. Привіт. Сьомий рік, сто тридцять тисяч пробігу, один і шість бензин, повна комплектація, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто.
Я нагадую, ви можете пропонувати нам на автовикуп бюджетні автомобілі.
Ви зніми тепер.
Та на ньому ж ціни нема. Скільки він стоїть?
десять тисяч.
Ось це п'ятий такий в пасажирі. Ціна Максі база.
Довга база. Повний пасажир.
Дев'ятий рік, триста сорок п'ять тисяч пробігу, два і п'ять дизель, є все. Ціна, нагадую, десять тисяч. Ось номер телефону ви бачите. Шкода Октавія. П'ятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість ем п'ять, ціна п'ять сто. Зазик, ось такий тринадцятим роком.
Я тобі скидаю, все нормально.
вісімдесят тисяч пробігу, один і п'ять бензин, ціна чотири триста.
Ладно, зробив, приїхав. три п'ятсот на отдачу. Приїжджай.
три п'ятсот на удачу.
Ідеальне состояние машины.
Ідеальний стан, бачите, без рижиків, без нічого. Є царапинки, м'ятинки, але нічого такого критичного. Якщо комусь цікаво, номер, номер телефону є в об'яві.
А Київ вибор великий.
Opel Zafira,
І це не так, як коли
третій рік, один і вісім бензин, сто вісімдесят тисяч пробігу, сім місць, ціна чотири п'ятсот.
І тоді буде шанс тебе продати машину.
Лада Калина, восьмий рік, один і шість газ бензин, сімдесят чотири тисячі пробігу, не фарбована, один власник, ціна три вісімсот. Трошки бюджетних автомобілів вам. Так, Санта-Фе продалась. Є, напевно, також Citroen C п'ять. В універсалі, п'ятнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, ціна вісім дев'ятсот, автомат. Туксончик, дванадцятий рік, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, два літра газ, бензин, клімат, ціна дев'ять шістсот. Nissan Qashqai, шістнадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, один і шість дизель, максимальна комплектація, ціна п'ятнадцять сто. Dacia Duster, одинадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, один і шість газ бензин, ціна сім вісімсот. Так, пижик ось такий в пасажирі, сімнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, два літра дизель, автомат, ціна двадцять три п'ятсот. Світо таке, напевно, повний привід, височеньке, здоровеньке. одинадцятий рік, двісті сорок вісім тисяч пробігу, два літра дизель, повний привід, вісімнадцять п'ятсот. Renault Modus, сьомий рік, один і два бензин, сто тридцять пробігу, ціна чотири сімсот п'ятдесят. Opel Zafira, тринадцятий рік, сто, е, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу, два літра дизель, ціна вісім вісімсот. Citroen C чотири Picasso. дванадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість дизель, автомат, ціна вісім дев'ятсот. Kia Sorento. дванадцятий рік, дев'яносто шість тисяч пробігу, два літра дизель, сім місць, ціна шістнадцять сімсот п'ятдесят. Маздочка п'ята. десятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу, один і вісім бензин, свіжо, свіжопригнана з Німеччини, ціна сім чотириста. Volkswagen Touran, п'ятий рік, двісті три тисячі пробігу, один і шість бензин, свіжопригнана з Німеччини, ціна п'ять шістсот п'ятдесят. Так, Toyota рав чотири, вісімнадцятий рік, сімдесят тисяч пробігу, два літра бензин, автомат двадцять сімсот п'ятдесят. Так, Астрочка, десятий рік, це Ашечка в універсалі, сто сімдесят сім тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна шість сімсот. Тут у нас без опису. Поло. Поло є сімнадцятий рік, шістдесят сім тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна десять.